Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Вчора, коли в мене вийшло відео, в якому я казала, що у мене все старе, і я це показувала, і навіть казала, коли ми що там купували. Дівчатка написали, що виглядає охайно і все. Дівчата, ну дійсно, коли ми щось купуємо собі, я кажу лише за свою родину, і як у нас було раніше, зараз, то хто знає, як би воно було, якщо чесно. Ми не купували щось, ну, щоб воно дешево коштувало. Але ти розумієш, що інколи хочеться щось новенького, але ти пригадуєш, що ну, просто так взяти, викинути, щоб купити щось новеньке, але інколи новеньке хочеться. І тому в мене є і стареньке, і новеньке, і навіть антикваріат. І вчора, коли я прибирала на кухні, я всі шафи пройшла поліролью, але вам я показала, як я ці дві шафи мию. І от сьогодні хочу сказати, тут була аерозоль, є блиск, глянець, або як його можна назвати. А тут кремообразний такий цей перволь був. Бачите, воно якщо камера передасть, воно відрізняється. Тут блищить, а тут просто чисто, охайно. Тому вони навіть відрізняються тим, що блиск там дає, а там не дає. Ну, далі я йшла вже так, щоб воно і верх, і низ, тут все я йшла звичайним, не аерозолью, тому що аерозоль настільки тхне. Я звикла, що в мене завжди миючі засоби, я вам казала, для миття посуду я пристосувала, я і кахель це мию, і дуже швидко. Колись я вам навіть показувала, що біля плити в мене там були такі цяточки, ну, жовті, як воно то буває у всіх у нас нормальних хозяйок. Щось не додивилась, залишилось. Миючий засіб для посуду я брала на губку і дуже швидко, і не треба антижир, який там 15 хвилин, якщо я не помиляюсь, потрібно зачекати, щоб він подіяв, потім змивати, змиваєш, буває таке, що білі розводи. А тут швидко, звичайний миючий засіб для посуду і кахель я мию. О, я вам повинна сказати. Буває таке, що не догляділа, воно вже там стареньке, буває. Але відмиває все дуже добре. Ось вазочка в мене теж стара-стара, але Я вам хочу її показати, вона мені дуже подобається. Ні, не вазочка. Вазочка сама звичайна. Їй років 20, мабуть, вже. Це подарували, вона стояла. А потім щось я була у Олі і купувала квіти, мені такі сподобалися. Я думаю, та куди? От сподобались квіти, а куди їх, що, я не знаю. То я їх прийшла, поставила в цю вазочку. І мені така композиція сподобалась. І раніше вона у мене стояла тут на підвіконні. Хто мене дивився з дівчат, пам'ятає, що це завжди виглядало приблизно так. А потім я в Юск купила цю, ну інколи ж новенького хочеться, то переставила. Стосовно антикваріата, дівчата, хтось мені вчора з дівчаток написав, від мами залишилось, у мене від бабусі залишилось, щоб ви розуміли. Їй більше ніж, та ну приблизно 50 років цій вазі. І чому вона тут завжди стоїть? Тому що я на неї викладаю фрукти, я вам про це вже казала. Ну, якщо ми ще сьогодні гуляємо по старому, до речі, вітаміни тут поставила, тому що якщо поставлю на місце, то я про них просто забуду. Старе. Купували ми в 1900, наприкінці 90-х років. Це ми ще їздили на Металург в Дніпро. Але з цього залишилась лише підставочка така. Ємкості, які тут були, вони позатиралися, і тут пробка така була, чи як воно, вона випадала скотчем там, це мультипульті, і я в дом посуд тоді пішла, купила такі, хотіла, щоб вони були жовтенькі, але вони були не жовтенькі, перець та сіль. Вон там під зубочистки є. Це теж стареньке. Ну, думаю, купити нове, а потім думаю, та нехай так буде. Дівчата, я не знаю, як у кого як, але у мене всі справи починаються з кави. Сьогодні так захотілося зварити суп з фрикадельками, і він настільки швидко вариться. Я вже все приготувала. Тут поставила в мене водичка з цибулькою. Вариться. Тут в мене курячий фарш приблизно 400 грамів. Додала сіль, перець, цибульку сушену та часник.
Картоплю порізала, боже, така дрібна картопля, я її поки начистила, але нічого, нормально. Не знаю, чи буду я її різати або ціленьку таку покидаю. І ще потрібно взяти моркву, вона теж вже в мене є, ви про це знаєте. Так, морква, болгарський перчик. Болгарський перчик в мене зелений і там червоний. Я хочу червоний. Воно в супі буде... Та берись давай вже. Ти що там за страх? Ось червоний. Він буде в супі, ну, знаєте, такі кольори якісь, мені таке подобається. Поклала, скільки мені потрібно, і зараз хочу таки попити каву. Я не знаю, як у кого, але у мене кава – це як ритуал якийсь. Додала вже моркву, перець та картоплю, нехай закипає. І зараз швидко буду формувати тівтєльки, теж закину. Потім лаврове листя. І швидко такий суп вариться. Ледь не забула ще перець горошок я додаю. Так, штучок 5. Так, все. Все докупи відварюється. Якщо буде якийсь шумочок в мене, то я його позбираю. Не без цього вже і фрикадельки тут, і картопля. Гаразд. Все, нехай закипає. Коли у мене мало фаршу, зараз багато. А коли мало, там грам 200, наприклад, то ще в суп я додаю павутинка, такі макаронні вироби. Але в мене зовсім немає ніяких макарон. Це тільки що тут в себе дивилася, передивлялася. Рис, гречка, манка, цукор, борошно. Зовсім ніяких. Треба буде піти купити, не забути. А сьогодні багато там фрикадельок, тому ніяких круп, нічого я не додаю. Зараз іще лаврове листя.
Один, два. Нехай так пополам. Краще буде свій аромат віддавати. Все. І суп майже готов. Швидко, смачно та корисно. Такий в мене сьогодні буде легенький супчик, який швидко готується. Їсти будемо трішки пізніше. Розумна думка приходить вже, знаєте, коли потяг поїхав. Я вам кажу, що в мене немає макаронних виробів, потрібно буде піти купити. А потім пригадала, та я ж сама робила суп з домашньої лапши. І, до речі, сюди б домашня лапша, вона б дуже класно пішла. Але, ну, вже все, не буду робити. А її ж легко. Там я брала одне яйце, десь там грам 50 молока, тому що мені так подобається, а не тому, що так треба і це якийсь рецепт. У мене всі рецепти йдуть інтуїтивно, і я про це вже вам казала. І борошно, все. Тісто зробила, борошно стільки, щоб таке тісто було, як на вареники, як розкачала, порізала. Ні, як тільки розкачала я, то воно так трішки, щоб підсохло. А потім порізала. Хоч коротенько, хоч такі довгі. І все. І я ще сушила, і вона у мене довго ще зберігалася. Треба буде якось зробити. Чомусь я про це забула. Так, суп зварили. І хочу відповісти ще на одне запитання. Ні, не запитання. Неправильно. На ваші повідомлення. Деякі дівчата мені писали на електронну адресу. Деякі дівчата писали мені в ІНСТАГРАМ, в особисті повідомлення. І я починала відповідати, а потім дивлюся, що дуже багато, і я зараз відповім про це в своєму відео. Стосовно Євробачення, кошти, куди вони пішли і так далі. Тобто, чи дратує мене це, чи не дратує? По-перше, я Євробачення не дивилась, я інформацію про те, скільки це коштує, не збирала. Я себе зараз від тих ситуацій, де я не зможу змінити ту ситуацію, я намагаюся туди не втручатися. Але, є але. Те, що я вчора в парку вам казала, що є такі ситуації, про які я не хочу вам говорити, ви і так про це знаєте, і подвоювати щось я теж не хочу.
Одна із таких ситуацій, яку я вам зараз скажу, це така. Коли пройшло відбір на Євробачення, і потім з'явилася інформація, що 11 мільйонів гривень було витрачено на це, мені Катя зателефонувала і каже: мам, як так можна? Я, каже, порахувала 11 мільйонів гривень, це 3,5 тисячі медичних аптечок з турникетами. Ми, каже, збираємо по 10, по 20, по 30 гривень, хто скільки може, якщо 100 хтось кине, то так. Вона в фонді цим займається. Я кажу: Кать, а що ти можеш змінити? Ну, ти хіба кинеш це діло і не будеш займатися? Та ну буду. І ти не будеш боятися, що якщо ти виставляєш збір в сторіс, то в тебе охвати, активність падає. Вона каже, та мені пофіг на то. Я просто Катюні було дуже боляче, і за себе я просто мовчу, тому що це таке діло. За себе якось так, знаєте, за дитину душа болить. Вчорашнього снігу у нас вже сьогодні немає. Все ввечері дощ все позмивав. Така чудова погода. Погода завжди чудова, я вже казала. Йду по місту, думаю, що воно таке. Бачите, у нас якась краса. Ой, там фоткаються люди, а я... <laughs> Аня, вау, клас! Так, зараз в сільпо подивлюся, які макарони. 47 гривень. Такі. А я такі, до речі, ще не купувала. Це якісь нові, чи то я така, що нічого не розумію. Так. Чумак 48,89. Але я дивлюсь О, є павутинка. 48 з копійками, 400 грамів. Але ні, я краще домашню лапшу зроблю, як я ото казала. Я зачекаю, поки буде ціна тижня, тоді візьму макарони. Можливо, наступного тижня вже буде ціна тижня, тому... О, скільки тут вкусняшок. Пішли далі. Баклажани. О, я зараз, знаєте, що хочу взяти? Я зараз хочу взяти сільпо. Це їх, вони випікають хліб гречаний.
Дівчата, добрий день. А хліб гречаний де можна подивитися? Ага, а ви ріжете? А половинку, а покажіть, який він.
Ось половинка така.
А ще пополам ні, да?
Може, звісно.
А, ще пополам, будь ласка. Дуже, дуже великий там хліб. Скільки тут? 40 гривень 63 копійки гречаний хліб. Мені в Сільпо дуже подобається. Не так часто я його беру, але інколи беру. Знаєте, що я хочу подивитися? Нещодавно я відкрила для себе, я не пам'ятаю, вам казала, то я кумі показувала, коли ми були. Такі десерти з'явилися. В Сільпо 38-40 гривень коштують. Є такі, з чим? Це не молочні, це як тістечко там йде. А це з чим? Не знаю. Треба з собою окуляри вже брати. Це як не молочка, я вже казала, як кондитерка. Смачні. І такі тістечка. Хтось брав Наполеон, 53 гривні коштує, то казав, що сподобався. Такий з вишнями. Ще є, скільки він? 53 теж, да? От. Тому, дівчата, зверніть увагу. А я, мабуть, візьму таких. До якого? До 24.02 норм у торбу. До 21.02 у торбу. Отак. Так, все. Наче все. Молочка мені не потрібна сьогодні. От. Ні, не потрібно. Так, я вже буду йти зараз на касу. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео, мої дорогенькі. Бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. Може, ще томати взяти? Та ні, які вони зараз? Ні. Все, Тань, досить з покупками. Все, що потрібно, ти собі купила. От так.